Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Quake чотири. І ми знову на танку. Ну а це ще хто? Мама мія! Що це таке? Що це за павук червоний такий? Мама мія! Мама мія! Що вони з танком зробили? Бляха-муха. Та бляха-муха, цими ракетами, що по мені. Ану, геть від мене. Ну і ворог, бляха-муха, попався мені. А. Та бляха-муха. І куди? Бляха-муха. Чудово. Цього павука я поклав на коліна. Бляха-муха. Це ж ракети долетіли. А, чудово. І куди мені треба їхати? Походу, сюди мені треба їхати. Тримайте. Так, ану сидіти. Бляха-муха. Бляха. Так. І... Ой-ой-ой-ой. Тримайте. Тримайте. О, так, влучив. Бляха-муха, вони ухиляються. Тр... Ухилився. Та бляха-муха, я те все одно зіб'ю. Ану не ухиляйся. О, супротив, думаєш? Думаєш мені супротив чинити? Ану йди сюди. Іди сюди. Бляха-муха, оце, блін, літає. Як комаха прямо літає. Ану. Ну все, я тебе дістану. Зараза, ще ці турелі ракетні з'явилися. Бляха-муха. Я тут не знаю. Так.
А, ховається. А, все ж знищив якусь турель. Зараза, я... Я з нею буду довго морочитися. Так. Так. Нарешті під... Збив комаху. Гаразд. Гаразд. Уперед. Тримайте. Ой. Ось так. Ось так тобі. Так, всередину. Рухаємось. Мене нічого не зупинить. Зараза. Мене, бляха-муха, я промах... Промазав. Це бляха-муха. А... Промахнувся. Ну все. Харе по мені стріляти. Тримайте. Я що, промазав? Гру збережено. Гаразд, просуваюсь вперед потроху. Ой. Тримай, павук бісовий. Ось так тобі. Ой, там іще один. Ось так. Ось так тобі. Це на відстань треба робити, а то зблизька він мене ще, не знаю, розчавить, як тих двох. Все, поклали на коліна обох. Все, приїхали.
Так, я вийшов. А ось і вихід. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!